Вітаю вас на каналі Вовк. Цей аналіз БТРів базується на комплексній оцінці броні, вогневої потужності та мобільності, отриманих на основі технічних характеристик та наявних даних. Представлені тут БТРи є переважно колісними машинами, що пов'язано з тенденцією поступової відмови від використання гусеничних машин як транспортних засобів піхоти через недостатній протимінний захист. Крім того, ці БТРи мають колісну формулу 8х8, оскільки така конфігурація в цілому забезпечує кращу мобільність, внутрішній об'єм і корисне навантаження. До цього відео увійшли лише ті БТРи, які були прийняті на озброєння. Підписуйтесь, аби не пропустити наступне відео. Коментуйте, це для мене дуже важливо. Отже, найкращі бронетранспортери на сьогоднішній день. Patria AMV XP Фінляндія. Patria AMV XP – це вдосконалена і більш сучасна версія Patria AMV, одного з найкращих бронетранспортерів. DXP означає додаткову вантажопідйомність, захист та продуктивність. Бронетранспортер вперше був представлений у 2013 році. Збройні сили Словаччини замовили 80 одиниць цієї машини. Максимальна бойова вага становить 30 тонн. Це важче, ніж стандарти AMV, який вже є одним з найважчих і найбільш захищених бронетранспортерів. З огляду на рівень захисту його можна вважати бойовою машиною піхоти. По своїм технічним та стрілецьким характеристикам він переважає багато інших бронетранспортерів, таких як американський M2 Bradley, британський Warrior та БМП-2. При максимальному рівні захисту лобова броня витримує 30-мм бронебійні снаряди, а кругова снаряди 14,5 мм, а також обстріл ракетами РПГ-7. Завдяки найвищому рівню протимінного захисту під колесами та в будь-якому місці під корпусом витримує вибух, еквівалентний 10 кг тротилу. Стандартне обладнання включає системи радіаційного, хімічного та біологічного захисту. У базовій комплектації Patria AMV XP має дистанційно керовану бойову установку, озброєну 12,7 мм кулеметом. У Словаччині він буде оснащений дистанційно керованою баштою Тура-30 із 30-мм гарматою, спареним кулеметом 7,62 мм і двома ракетними установками. Бронеавтомобіль розганяється дизельним двигуном з турбонаддувом Scania DC13 потужністю 603 кінські сили. Patria AMV XP має характеристики амфібії. По воді машина рухається за допомогою двох водометів, однак ця особливість втрачається, коли встановлюється додаткова броня.
Piranha 5 Швейцарія. Piranha 5 – найновіша і найбільш захищена машина серії MOWAG Piranha. В жовтні 2020 року перша партія бойових машин була офіційно прийнята на озброєння в Швейцарії та Монако, згодом в Данії, Румунії та Іспанії. Машина має V-подібний броньований сталевий корпус з додатковим композитним модульним бронюванням. З максимальним рівнем захисту Piranha 5 може витримувати 25-мм бронебійні снаряди. Подвійна підлога забезпечує високий захист від мін та різних вибухових пристроїв і витримує підрив протитанкової міни під будь-яким колесом. Система активного захисту значно підвищує живучість машини. У стандартній комплектації БТР оснащений 12,7 мм кулеметом або автоматичним 40 мм гранатометом. Однак можливо встановлення і більш важкого озброєння. Важкоброньовану та добре озброєну Piranha 5 можна навіть назвати бойовою машиною піхоти на колесах. Piranha 5 оснащена дизельним двигуном потужністю 580 кінських сил. Завдяки регульованій по висоті гідропневматичній підвісці вона також має хорошу прохідність по бездоріжжю. LAV 6.0 Канада. Канадський LAV UP або LAV 6.0 є оновленою версією LAV III Kodiak. Він був розроблений компанією General Dynamics Land Systems. Модернізація базується на досвіді, отриманому канадськими збройними силами в ході бойових дій, і компанія отримала контракт на модернізацію 616 БТРів LAV 3 до нового стандарту. Ці машини складають основу канадського парку бронетехніки. Саудівська Аравія замовила загалом 900 бронетранспортерів LAV 6.0 у різних версіях. Оновлений LAV 6.0 важить значно більше, ніж оригінальний LAV 3. Повністю модернізований з додатковим бронепакетом, автомобіль важить трохи більше 28 тонн. Наразі це один з найбільш захищених бронетранспортерів у світі. Його також можна вважати колісною бойовою машиною піхоти. Найяскравішою відмінністю оновленого LAV 6.0 є його подвійний V-подібний корпус. Це було зроблено для підвищення захисту від мін та вибухових пристроїв. Екіпаж та десант сидять в енергопоглинаючих сидіннях. Машина зберігає оригінальний керамічний броньовий комплект LAV 3. Цей комплект забезпечує максимальний рівень захисту від 14,5 мм бронебійних снарядів, а передня броня здатна витримати 30-мм снаряди. Для захисту від протитанкових ракет і снарядів може бути встановлена броня у вигляді клітки. У базовій комплектації машина з двомісною баштою, озброєною 25-мм гарматою M242 Bushmaster та спареним кулеметом 7,62 мм. Ще один кулемет калібру 5,56 мм встановлений на корпусі. Саудівська Аравія замовила БТРи, озброєні 20 і 30 мм гарматами. LAV 6.0 оснащений вдосконалою системою управління вогнем з інтегрованими системами виявлення, розпізнавання та ідентифікації цілей. Вона визначає положення та швидкість цілей ракет, а також розраховує траєкторію їхнього перетину. Крім того, нові інфрачервоні та підсилені приціли мають збільшену дальність дії. Це покращує загальну спостережливість машини. Навідник може помітити людину на відстані 1,2 км. Крім того, LAV 6.0 має нову систему управління полем бою. На бронеавтомобіль встановлений дизельний двигун Caterpillar потужністю 450 кінських сили. Patria AMV Фінляндія. Бронетранспортер Patria AMV був розроблений фінською компанією Patria Vehicles у співпраці зі Збройними силами і представлений у 2001 році. Випробування бронемашини були завершені у 2003, а серійне виробництво розпочалось роком пізніше. Отримавши замовлення від Польщі на 690 машин, Patria Vehicles стала провідним виробником бронетранспортерів у класі 15-27 тонн. Контракти були підписані по всій Європі, а також Південній Африці та Арабських Еміратах. Причому в декількох країнах було налагоджено виробництво. 2004 року AMV стала першою бойовою машиною четвертого покоління, яка була запущена в серійне виробництво. Передня броня AMV витримує 30-мм бронебійні снаряди. Машина також має найвищий рівень протимінного захисту, витримуючи вибух силою 10 кг у тротиловому еквіваленті. В Афганістані дві бронемашини були підбиті РПГ-7, але броня не була пробита і вони змогли повернутися на базу. Базова версія оснащена кулеметом 12,7 мм або 40 мм автоматичним гранатометом. БТР приводиться в рух дизельним двигуном з турбонаддувом Scania потужністю 540 кінських сил. Бронетранспортер Patria AMV має всі характеристики машини амфібії. Eitan, Ізраїль. Eitan – новий ізраїльський БТР. Він був розроблений відповідно до вимог армії оборони Ізраїлю. Фактично це перший колісний БТР 8х8, розроблений в Ізраїлі. Прототип Eitan вперше був показаний у 2016 році. Після успішних випробувань цей бронеавтомобіль надійшов на озброєння у 2021. Eitan замінить сотні M113, які зараз експлуатуються. За словами бригадного генерала Барука Матурія, машина не замінить гусеничний бронетранспортер Namer, а доповнить його. Як колісна машина вона буде вдвічі дешевшою, ніж Namer. Eitan має типове для сучасного БТР компонування. Він важить близько 30 тонн і добре захищений. Насправді це може бути один із найбільш захищених БТРів у світі.
Офіційних даних щодо його балістичної та протимінної захищеності поки що немає. На нього встановлюють систему активного захисту Trophy та інші системи, але всі вони засекречені. Водночас невдовзі буде завершено серію випробувань системи активного захисту Iron Fist компанії Elbit Systems, яка і забезпечить круговий захист бронетехніки від загроз. За оцінками, лобова броня витримує влучення з гармат калібру 25-30 мм, а круговий захист від бронебійних снарядів калібру 14,5 мм. З точки зору протимінного захисту, ця машина витримує вибухи еквіваленті 10 кг тротилу. В базовому варіанті Eitan оснащений дистанційно керованою бойовою станцією, озброєною кулеметом 12,7 мм. Інше озброєння, наприклад 30 або 40 мм автоматичні гармати, також буде доступне на серійній версії Eitan. Принаймні частина БТРів буде оснащена безпілотними баштами. На машину встановлено дизельний двигун німецької фірми MTU потужністю 750 кінських сил. Максимальна швидкість руху 90 км на годину.